Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. УЄФА опублікувала оновлений рейтинг національних асоціацій. Чемпіонат України опустився з двадцять третьої на двадцять восьму сходинку. Таким чином Україну випередили Угорщина, Румунія, Росія, Словаччина та Словенія. Нагадаємо, УЄФА нараховує ер пе ел чотири тридцять три бала за кожен пропущений сезон через відсторонення. Попри нижчу позицію України, змін у розподілі єврокубкових місць поки не було, адже вони розпочинаються з тридцятої позиції. Професіональна футбольна ліга повідомила, що сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість у другій лізі буде проходити у три кола. Це рішення ухвалили клуби-учасники змагань задля забезпечення більшої ігрової практики. Команди будуть розбиті на дві групи за територіальним принципом. У перших двох колах буде зіграно по одному матчі на своєму полі та на полі суперника з кожною з команд відповідної групи. У третьому колі команди проведуть по одному матчу з кожною з команд відповідної групи. Розподіл матчів на своєму полі та на полі суперника буде в залежності від місця в таблиці за підсумками перших двох кіл. Всього у новому сезоні другої ліги візьмуть участь двадцять три команди. Базова дата початку першого туру – двадцять шосте липня. Правий півзахисник Вереса Самуель Нонго розпочав тренування у загальній групі. двадцятиоднорічний камерунець повністю відновився від травми коліна, яку отримав на зимових зборах у Туреччині. Нонго не грав з минулого року. Загалом на його рахунку чотири гри без результативних дій у складі Вереса у попередньому сезоні. Нагадаємо, вінгер був куплений влітку минулого року за сто тисяч євро у хорватського Славена. Півзахисник Олександрії Олександр Бєляєв не поїхав разом з командою на збори в Австрію, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, причиною цього є травма, яку двадцятип'ятирічний українець отримав незадовго до від'їзду. Наразі вінгер проходить лікування на клубній базі. У попередньому сезоні Бєляєв забив один гол у двадцяти двох матчах. Дмитро Криськів та Дієго Арройо отримали травми на тренувальних зборах «Шахтаря». двадцятичотирирічний Криськів зазнав м'язового пошкодження та пропустить близько трьох тижнів. двадцятирічний Арройо отримав травму бокової зв'язки коліна. Його орієнтовний строк відновлення складає два тижні.
Новачок Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Ілля Крупський зазнав ушкодження під час товариського матчу проти грецького Панатінаїкоса. На одинадцятій хвилині гри захисник зіткнувся головами з футболістом суперника, після чого був змушений покинути поле та вирушити до лікарні. За офіційною інформацією, у гравця діагностували струс мозку. Попередньо Крупський пропустить близько десяти днів, однак очікується, що він ще встигне приєднатися до загальної групи команди під час нинішніх зборів. Відбувся товариський матч між Херсбургом і Нюрнбергом. У цій грі у складі Нюрнберга дебютував український нападник Артем Степанов. Номінальні гості здобули розгромну перемогу з рахунком тринадцять нуль, а Артем відзначився покером у ворота суперника. Також на його рахунку один результативний пас. Вінгер Карабаха Олексій Кащук може покинути команду, повідомляє азербайджанський журналіст Фуат Алекперов. двадцятип'ятирічний українець незадоволений своїм ігровим часом, тому розглядає варіанти зміни команди. Ймовірно, Олексій перейде в інший клуб в оренду, але також можливий і повноцінний трансфер. Кащук приєднався до Карабаха у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Цього сезону він забив вісім голів та віддав сім асистів у тридцяти дев'яти матчах на клубному рівні. Воротар Реала Андрій Лунін прийняв остаточне рішення залишитися у мадридському клубі ще принаймні на один сезон. Це попри те, що у найближчому майбутньому планується продовження контракту Тібо Куртуа, повідомляє Діаріо Гол. Відзначається, що подальше перебування гравця в Реалі буде залежати від ролі, яку він отримає у команді під керівництвом нового головного тренера Хабі Алонсо. Поки що тридцятитрирічний Куртуа зберігає статус основного голкіпера, але фізичний фактор може призвести до того, що Андрій стане номером один у воротах вершкових. Зазначається, що це лише питання часу. Тренер і президент клубу Флорентіно Перес поділяють цю думку, вважаючи, що Лунін готовий до такої відповідальності. Минулого сезону Андрій продовжив контракт з Реалом до дві тисячі тридцятого року. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять воротар провів чотирнадцять матчів за Реал, шість насухо та пропустив дев'ятнадцять м'ячів. Форвард Роми Артем Довбик може перейти в Мілан, повідомляє Войс Гіалско. Новому головному тренеру Росонері Массіміліану Алегрі подобається профіль двадцятивосьмирічного українця. Він хотів би отримати такого нападника до своєї команди. Попри це, для підписання Довбика Мілану потрібно вирішити долю свого нападника Сантьяго Хіменеса. Існує варіант, при якому команди обміняють Хіменеса на Довбика. Перемовини вже розпочались. Цього сезону Довбик забив сімнадцять голів та віддав три асисти у сорока п'яти матчах на клубному рівні.
Ноттінгем Форест хоче підписати захисника Трабзонспора Арсенія Батагова, повідомляє Гунібактіс Хайбер. За даними джерела, клуб збільшив свою пропозицію з десяти до п'ятнадцяти мільйонів євро. Своєю чергою Трабзонспор хоче отримати за нього двадцять мільйонів. Раніше про пропозицію у п'ятнадцять мільйонів повідомлялося, але не називаючи клуб. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Батагов перейшов у турецький клуб у серпні дві тисячі двадцять четвертого року за два мільйони доларів з Зорі. Цього сезону Арсеній забив два голи та віддав один асист у двадцяти трьох матчах на клубному рівні. Першим новачком Полтави цього літа може стати правий захисник клубу «Юкса» Микита Кононов, повідомляє «Тато таке». двадцятидворічний футболіст виступав за збірну України Ю сімнадцять та має досвід в У П Л – чотири матчі за Дніпро один. двадцятидворічний Кононов минулого сезону провів дев'ять матчів за «Юксу» і забив один гол. Хайдук оголосив про відхід нападника Назарія Русина. Контракт українця був розрахований до тридцятого червня, і сторони вирішили не продовжувати оренду. Назарій повертається в стан Сандерленда, який у наступному сезоні гратиме в А П Л. Русин приєднався до Хайдука двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтоді українець провів сімнадцять матчів та віддав один асист. Лівий вінгер Лехії Максим Хлань покинув клуб. Контракт Максима був розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Польський клуб пропонував футболісту нову п'ятирічну угоду з однією з найвищих зарплат в команді, але українець відхилив цю пропозицію. двадцятидворічний Хлань виступав за Лехію з вересня дві тисячі двадцять третього року, коли перейшов з Зорі вільним агентом. Цього сезону на рахунку футболіста п'ять голів та чотири асисти у тридцяти матчах на клубному рівні. Термаліка оголосила про відхід сімох гравців. Серед них українські півзахисники Тарас Завійський і Андрій Домбровський. тридцятирічний Завійський приєднався до команди першого липня дві тисячі двадцять другого року. На його рахунку вісімдесят три матчі, забив три голи та віддав п'ять результативних передач. Він провів на полі п'ять тисяч триста сорок хвилин. двадцятидев'ятирічний Домбровський перейшов першого квітня дві тисячі двадцять другого року. За час перебування у команді він зіграв вісімдесят шість матчів, забив два голи та віддав п'ять результативних передач. Він провів на полі сім тисяч тридцять сім хвилин. Контракти футболістів закінчилися тридцятого червня і не були продовжені. Термаліка минулого сезону стала другою у першій лізі і вийшла в екстраклясу.
Полтава оголосила про відхід з клубу чотирьох футболістів. Йдеться про воротаря Богдана Васецького та півзахисників Богдана Шмигельського, Володимира Теменка та Дениса Червінського. Васецький став гравцем Полтави у дві тисячі двадцять третьому році, перейшовши з аматорської Олімпії. За цей час він зіграв за клуб три матчі, у яких пропустив чотири голи. Шмигельський виступав за Полтаву з дві тисячі двадцять третього року після відходу зі Скорука. Він відзначився чотирма голами у двадцяти восьми матчах за клуб. Тименко та Червінський приєдналися до полтавців у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Минулого сезону Володимир провів сім ігор, результативними діями не відзначався, а Денис забив один гол у чотирьох матчах. Нагадаємо, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Полтава посіла друге місце в першій лізі і вийшла в У П Л. Епіцентр залишили три гравці. Йдеться про захисника Олександра Жмуйду та півзахисників Микиту Полюляха та Максима Проціва. Проців виступав за клуб з літа дві тисячі двадцять четвертого року. У кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він відзначився одним голом та одним асистом у двадцяти матчах. Полюлях грав за Епіцентр з липня дві тисячі двадцять третього року. За цей час він провів за клуб тридцять сім матчів. Жмуйда пройшов з Епіцентром шлях від аматорів до чемпіонства в першій лізі. Він виступав за клуб з літа дві тисячі двадцятого року, провівши за цей час за команду сімдесят одну гру. Нагадаємо, Епіцентр став чемпіоном першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять і у наступній кампанії зіграє в У П Л. Оболонь оголосила про підписання двох колишніх гравців лівого берега. Йдеться про двадцятип'ятирічного центрального захисника Дмитра Семенова та вісімнадцятирічного воротаря Вадима Сташківа, який грав за лівий берег Ю дев'ятнадцять. Деталі співпраці з обома гравцями невідомі. Лівий берег, який вилетів у першу лігу, підписав Семенова влітку минулого року вільним агентом. У поточному сезоні він забив один гол у двадцяти шести матчах. Карпати оголосили про продовження контракту з правим захисником Павлом Полегеньком за системою один плюс один. тридцятирічний Полегенько виступає за зелено-білих з літа дві тисячі двадцять третього року. Він виступав за команду ще у першій лізі. За цей час у складі Карпат Полегенько зіграв п'ятдесят матчів, забив вісім м'ячів і віддав чотири результативні передачі. Кривбас оголосив про трансфер лівого захисника Анте Бекавача з боснійського Посуш'є. Деталі переходу двадцятитрирічного хорвата невідомі. Сторони домовилися про контракт на три сезони. За криворізьку команду новачок гратиме під п'ятим номером. Бекавач має у своєму активі один матч за збірну Хорватії Ю вісімнадцять та дві гри за національну команду Ю дев'ятнадцять. У минулому сезоні він віддав три асисти у двадцяти двох матчах.
Заглембі Любін оголосив про підписання центрального захисника Пущі Романа Якуби. двадцятичотирирічний українець підписав контракт з новим клубом до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. За даними статистичного порталу Трансфермаркт, сума переходу склала шістсот п'ятдесят тисяч євро. Якуба виступав за Пущу з січня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку на правах оренди з Валмієри, а через рік повноцінно. До цього він грав за Шахтар та Львів. Цього сезону Роман зіграв тридцять вісім матчів, забив три голи та віддав один асист. Український центральний захисник Дмитро Авдєєв перейшов у Варту. Контракт розрахований на один сезон. Фінансові деталі угоди не розголошуються. Варта минулого сезону вилетіла з першої ліги у другу. Це третій за рангом дивізіон польського футболу. двадцятитрирічний Авдєєв до цього виступав за Підлісся з третьої ліги. У минулому сезоні він провів тридцять два матчі і віддав два асисти. Лехія орендувала у «Динамо» ще на один сезон центрального півзахисника Антона Царенка. двадцятиоднорічний футболіст провів минулий сезон у команді також на правах оренди. Царенко зіграв тридцять матчів, забив два голи та віддав два асисти. Ейпен оголосив про підписання нового контракту з центральним захисником команди Ігорем Пластуном. Сторони домовилися про новий договір про співпрацю, який розрахований до наступного літа. тридцятичотирирічний Пластун приєднався до Ейпена взимку. З того моменту він провів п'ять матчів, результативними діями не відзначався. У минулому сезоні Ейпен посів десяте місце у другому дивізіоні чемпіонату Бельгії. Керівництво «Динамо» продовжує виявляти серйозний інтерес до двадцятиоднорічного Жоау Педро. Цей футболіст виступає за бразильський «Корінтіанс». Згідно за даними журналіста Феліпе Сілви, «Динамо» знову активізувало переговори щодо трансферу гравця. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року бразильці отримали перший офіційний запит від білосиніх, але відмовилися відпускати захисника. Тодішні умови не влаштували клуб, а сам Педру залишався важливою частиною ротації. Зараз Жоау Педру втратив місце в основі та може піти. Контракт захисника діє до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Паралельно стало відомо, що перехід захисника Брайана Медіни з Америки де Калі в «Динамо» зірвався. Саме тому клуб знову повернувся до кандидатуру Жоау Педру як потенційного підсилення оборони. Як зазначає Феліпе Сілва, переговори тривають. «Динамо» знає умови Корінтіанса та веде зараз активну роботу щодо цієї угоди, щоб вона відбулась. Італійський фахівець Сальваторе Фоті, який працює асистентом головного тренера Фенербахче Жозе Моуріньо, може очолити харківський «Металіст». Про це повідомляє Туто Меркато Веб. «Металіст» вже зробив пропозицію тридцятишестирічному італійському фахівцю, який зараз роздумує над тим, щоб розпочати самостійну тренерську кар'єру. Фоті працював у тренерському штабі Моуріньо не лише у Фенербахче, а й у Ромі.
Також він працював асистентом головного тренера в Торіно, Мілані та Сампдорії. В якості гравця Фоті провів тридцять матчів і забив десять голів за молодіжні збірні Італії різних вікових категорій. Він виступав за низку клубів. Кар'єру був змушений завершити у двадцять сім років через невдалу операцію на спині.